От ви навчились робити красиві три D візуалізації. А що далі? Більшість новачків після YouTube потрапляють у цей глухий кут. Ви можете робити дуже круті сцени, але якщо це не потрібно ринку, замовлень у вас не буде. Старався, а мене кинули. На курсах це все розжовують і дають конкретні інструменти, показують, як оформити портфоліо, щоб клієнти самі звертались. Розповідають, як шукати замовників на міжнародному ринку, домовлятися про оплату та уникати неприємностей. Ви не просто вчитеся три D, а виходите з курсу з чітким розумінням, як це монетизувати. Головна проблема самостійного навчання – ви можете застрягти на якомусь етапі і кинути все. Курс доводить вас до перших оплачуваних замовлень. Ми не просто навчаємо, а доводимо до перших замовлень і гарантуємо вам працевлаштування. На YouTube після перегляду відео вам ніхто не пояснить, що робити, якщо клієнт зник, змінив технічне завдання або просто мовчить. А у нас запитають, як справи з першим замовленням. І якщо щось пішло не так, розберуть ситуацію, підкажуть, як виправити помилки і допоможуть знайти нового клієнта. Що це означає? Ми не відпустимо вас, поки ви не окупите вартість навчання вдвічі.